Датчики охоронної сигналізації реагують на несанкціоноване відкриття вікон чи дверей. Якщо хтось сторонній намагається проникнути у приміщення, датчики передають сигнал на пульт охорони, яка відразу реагує і виїжджає на допомогу. А чи знаєш, що твій організм теж має власну сигналізацію? Хто стоїть на захисті твого здоров'я, дізнаєшся з відео. Чи відомо тобі, що маєш суперсилу? Це твоя імунна система. Тобто система органів, тканин, клітин і молекул, яка виконує функції захисту організму від захворювань, зумовлених зовнішніми та внутрішніми чинниками. Спричинити захворювання можуть різні патогени – бактерії, віруси або їхні частинки, спори грибів, паразитичні черви, продукти їхньої життєдіяльності, токсичні речовини або ж навіть власні клітини, які функціонують неправильно. Усі ці агенти на своїй поверхні мають антигени – молекули органічних речовин, наприклад, білки чи вуглеводи, за допомогою яких імунна система розуміє, хто тут свій, а хто чужинець. Таким чином, імунна система виконує захисну функцію, розпізнає чужорідний антиген і знищує його носія. Важлива також регуляторна функція імунної системи. Вона полягає в балансі. Чужинців знешкодити, а свої клітини не чіпати. Регуляція сприяє запобіганню аутоімунних захворювань, які можуть виникнути, якщо імунна система атакує власні здорові клітини. Саме ця система підтримує стабільне внутрішнє середовище організму, виконуючи гомеостатичну функцію. Спеціальні клітини-пожирачі фагоцити поглинають не тільки вірусні та бактеріальні частинки, а й загиблі чи пошкоджені клітини власного організму. Пристосувальна функція імунної системи полягає в її здатності запам'ятовувати антигени, яких вона вже перемогла. Тож під час наступної зустрічі із тим самим патогеном імунна система відреагує швидше та ефективніше. Особливу роль у цій роботі відіграє імунна регуляція. Це регуляція за допомогою спеціальних клітин і хімічних речовин, що забезпечують захист організму від чужорідних агентів. Твій захист настільки крутий, що має аж 6 рівнів організації. На молекулярному рівні діють захисні білки, які називають антитілами. На клітинному рівні тебе захищають клітини крові – лейкоцити. Вони бувають різних видів, наприклад, лімфоцити, моноцити, нейтрофіли. Скупчення лімфоцитів й інших клітин формують лімфоїдну тканину. Це вже тканинний рівень організації імунної регуляції. Лімфоїдна тканина – важливий складник лімфоїдних органів – тимусу, селезінки, апендиксу тощо.
Так ми плавно підійшли до органного рівня організації імунної регуляції. Він представлений органами імунної системи, з якими ми познайомимося далі, а також органами інших систем, зокрема печінкою, легенями та шкірою, що першою зустрічає віруси, бактерії і не пускає їх усередину організму. Сукупність органів, тканин і клітин – це вже імунна система, яка і здійснює імунну регуляцію. Ось тобі і системний рівень організації. На організмовому рівні імунна регуляція здійснюється через рідини організму, наприклад, лімфу і кров, взаємодіючи з нервовою і гуморальною регуляцією. Як і обіцяли, розповідаємо про органи імунної системи. Серед них виділяють центральні і периферичні. До центральних органів належать червоний кістковий мозок і тимус, а до периферичних – селезінка, лімфатичні вузли, мигдалики та апендикс. Червоний кістковий мозок – це м'яка тканина всередині кісток. Він є місцем кровотворення. Саме тут починають своє життя клітини крові, зокрема лімфоцити. Деякі з них, як от Б-лімфоцити, дозрівають у червоному кістковому мозку. Інші лімфоцити мігрують у тимус, де розвиваються і дозрівають. Їх називають Т-лімфоцитами. Тимус ще називають вилочковою або загруднинною залозою. Цей невеликий орган за формою нагадує метелика і розташований за грудиною перед серцем. Тимус активно розвивається в дітей, а після підліткового періоду маса цього органу суттєво зменшується. Селезінка розташована в лівому підребер'ї і є найбільшим органом імунної системи, який фільтрує кров та очищає її від сторонніх частинок і застарілих клітин. Також селезінка виробляє спеціальні білки – антитіла, для боротьби зі шкідливими мікроорганізмами. В організмі людини багато лімфатичних вузлів, що утворюються в місцях злиття лімфатичних судин. Лімфатичні вузли розташовані по всьому тілу, але особливо багато їх на шиї, під пахвами, у паху, під колінами. Лімфатичні вузли фільтрують лімфу і видаляють із неї різні чужорідні частинки. Мигдалики розташовані в ротовій порожнині, це скупчення лімфоїдної тканини. Мигдалики протидіють різним патогенам, що потрапляють в організм через ніс або рот, наприклад, із повітрям. У правій нижній частині черевної порожнини розміщений апендикс. Цей орган усередині вистелений лімфоїдною тканиною, а тому теж робить свій внесок у роботу імунної системи. А ще апендикс служить притулком для корисних бактерій.
Запам'ятай. Імунна система – це система органів, тканин, клітин та молекул, яка виконує функції захисту організму від захворювань, зумовлених зовнішніми та внутрішніми чинниками. Функції імунної системи. Захисна, що полягає в захисті організму від патогенів. Регуляторна. Імунна система контролює імунні реакції та уникає надмірних реакцій. Гомеостатична, що полягає в підтримуванні стабільного внутрішнього середовища організму, очищенні організму від мертвих або пошкоджених клітин. Пристосувальна. Імунна система запам'ятовує знешкоджені антигени, щоб у разі повторного проникнення того ж самого патогена реагувати швидше та ефективніше. Серед органів імунної системи виділяють центральні і периферичні. До центральних органів належать червоний кістковий мозок і тимус, а до периферичних – селезінка, лімфатичні вузли, мигдалики та апендикс. Імунна регуляція – це регуляція за допомогою спеціальних клітин і хімічних речовин, що забезпечують захист організму від чужорідних агентів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!